Від зґвалтування неповнолітньої до крадіжки і грабежу. Простіше сказати, у чому не звинувачують волинські правоохоронці 35-річного чеченця із міста Грозний. Поки той був на іспитовому строці, обзавівся новими кримінальними справами і вже за крадіжку і грабіж.
Цей молодий чоловік немов збирає цілу колекцію кримінальних справ у своє резюме. І кожного разу все нові і нові статті. То адмінсправа щодо керування машиною у стані алкогольного сп'яніння, то його вже взяли попід білі рученьки за хуліганство. Напевно, пошкодували, 3 роки тюрми замінили дворічним іспитовим строком. Але чоловік знову сів на лаву підсудних. Слідчі звинувачують його у зґвалтуванні неповнолітньої та такого віку, що годилось би йому у дочки. Але сьогодні чеченця судять вже за крадіжку і грабіж. Проте він запевняє, що того не робив і не винен.
Скориставшись тим, що його діями ніхто не спостерігає, він залишається непоміченим, шляхом вільного доступу таємно викрав припаркований електросамокат, вартість якого, згідно висновку експерта, становить 14 163 гривні 33 копійки. Крім цього, він же близько 8 години 9 жовтня 2023 року повторно відкрито викрав шляхом ривка з рук Веліщинської мобільний телефон.
Кримінальна справа обернулась для чоловіка 7,5 роками реального ув'язнення. Стільки йому присудили у Луцькому міськрайонному суді.
Вчинив кримінальні правопорушення під час іспитового строку. Раніше притягувався до кримінальної відповідальності, не має постійного місця проживання та роботи, вину не визнав, не розкаявся.
Чоловік відмовився давати будь-які покази. Його ж захисник просить закрити цю справу. Мовляв, взагалі відсутній склад злочину, бо ж взяти електросамокат міг будь-хто.
Вказаний самокат перебував у вільному доступі, як ми це можемо спостерігати в місті Луцьку, на зупинках громадського транспорту, просто біля дороги, впертими в дерево, і до них дійсно може підійти будь-хто з громадян і будь-хто може користуватися.
Маєте додаткові пояснення до його виступу?
Мовляв, обвинувачений на цілком законних підставах міг і торкатися електросамоката, і користуватись ним. Але ж не зривати GPS-трекер, апелює прокурор.
Цей електросамокат, про який йдеться, був вилучений за місцем проживання обвинуваченого разом з відповідними запчастинами, зокрема GPS-трекером. Під час проведення слідчого експерименту свідок зазначив про те, що цей GPS-трекер був збитий з електросамокату за місцем проживання. Також наявні були відбитки пальців. Натомість суд призначив надто м'яке покарання. Суд не зважив на те, що обвинувачений є судимий, збитки не відшкодував. Потерпілим стороною обвинувачення інкримінувалося обтяжуюча покарання обставини у виді рецидиву злочинів, оскільки має місце вчинення нових умисних злочинів.
Колегія апеляційних суддів вважає, що рецидив злочинів справді був. Чоловікові залишають 7,5 років тюрми. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.